Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, ми сьогодні з вами поговоримо про електроенергію, поговоримо про газ. Я хочу, щоб ви зрозуміли діяльність нашої громадської організації, чим саме ми займаємось, що ми робимо, тому що мій телефон лопає з проханням проконсультувати, провести юридичну консультацію і все інше. То почнемо роз'яснювати для того, щоб ви розуміли, що відбувається, як відбувається, і всі бажаючі приєднувались. Значить, давайте почнемо з того, що <clears throat> я думаю, що ви вже бачили повідомлення в інтернеті про те, що нібито російська пропаганда розганяє таку суєту в інтернеті, що ми ще продовжуємо експортувати електроенергію за кордон. І є чітка відповідь про те, що постачання нашої електроенергії за кордон було лише до 10 листопада, до 10 жовтня, я перепрошую. Значить, і нічого там, ну, такого не сталося. В общем, все нормально, ми більше нікуди нічого не відправляємо, і все. Просто нам попали ракетами, ракети летіли, попали нам по наших теплових електростанціях, по інших об'єктах інфраструктури, і тому от у нас такі перебої зі світлом. Давайте я буду вам зачитувати, ви будете робити висновки з того, що я говорю, і разом з вами будемо діяти, тому що ми засиділися за 30 років, а вони обкрадають нас і далі і вішають нам лапшу на вуха. Значить, давайте почнемо спочатку. Я читаю, ви слухаєте. Ракетними ударами РФ в Україні пошкоджено майже всі ТЕС і великі ГЕС, повідомив глава Укренерго. Після останньої атаки у нас практично не залишилося непошкоджених теплових та гідроелектростанцій. Тобто для того, щоб ви зрозуміли масштаб і те, з чим нам доводиться працювати, практично вся теплова та гідрогенерація, якщо ми говоримо про великі об'єкти, зазнала ракетних ударів, сказав Володимир Кудрицький. Ну, тільки що спеціально для себе заходжу в Вікіпедія, в вільному доступі знаходиться ця інформація. Значить, в Україні 107 електростанцій. Це скільки ракет мало куди прилетіти для того, щоб вивести нашу систему і зробити такі перебої в електропостачанні. Я вам показувала відео про те, що певні об'єкти некритичної інфраструктури у нас у Вінниці освітлюються. Світло там не вимикається, там все окей. Вимикають звичайних громадян, вимикають звичайних людей, навішують їм лапшу, що потрібно економити, потрібно ще там щось робити. Ну, давайте почнемо з того, що вся енергетика знаходиться у лапах російських, проросійських олігархів. Абсолютно все, всі об'єкти критичної інфраструктури знаходяться не в руках українців і не в руках української держави. Про це чогось дуже мало хочуть говорити, особливо засоби масової інформації про це не говорять, тому будемо говорити ми. Значить, зачитую вам далі. Зараз СБУ проводить обшуки у енергокомпанії ВС Енерджі. Власниками компанії є російські олігархи Гінер, Воєводін та Бабаков. Тобто не звичайна фірма, а компанія, яка володіє купою обленерго та займає 10% енергоринку, того самого, що так активно вбивають росіяни своїми ракетами. Олігархи вже потрапили під санкції, а СБУ одержало повне право прийти з обшуками. Ну, ми запустили флешмоб, і я прошу кожного з вас його підтримати, тому що така ситуація буде продовжуватись до тих пір, поки все те, що було викрадене за 30 років, не буде повернуто в державу. Коли нам розповідають, що ну, колись так було, знаєте, коли Порошенко казав, що не потрібно розхитувати човен, бо Росія нападе, то зараз це трошечки по-іншому виглядає. Росія вже напала, човен розхитувати не потрібно, бо російські олігархи почнуть плакати. Далі вам читаю інше. Україна житиме в умовах регулярних відключень електроенергії, ймовірно, щонайменше до кінця березня, заявив генеральний директор енергетичної компанії «Ясно» Сергій Коваленко. А з квітня 2023 року ціна на електроенергію зросте у декілька разів. І вже не треба буде за кордон продавати, а дурні українці будуть платити більше, ніж в Європі. Якщо ви звернете увагу, то НКРЕКП вже видала відповідну постанову про те, що дійсно з березня місяця ціна на електроенергію поки що для підприємців буде піднята в 1,5 рази. Тобто, якщо зараз вона по 6 гривень, то потім українці будуть платити нормально, не по 6. Ну, я думаю, що ви повинні розуміти, що якщо зростає ціна на електроенергію для підприємця, то, відповідно, збільшується ціна абсолютно на все, тому що випекти той самий хліб, ціна на нього буде зовсім інша, зробити будь-який продукт, ціна на нього буде більша. Ну і від цього якби ми відштовхуємось.
Я думаю, що багато з вас пам'ятають ситуацію по паливу, коли у нас був такий скажений дефіцит, паливо купували і по 100 гривень з рук, і по 60, і по-різному. Потім бах, зробили ціну 50 з копійками, всіх вона влаштувала, люди змовчали, ковтнули, ну, дефіциту вже й немає, просто ціна інша. Тепер давайте розбиратися далі. Значить, станом на 1.11.2022 року, згідно вказівок Кабінет міністрів і діями диспетчерського центру «Укренерго», надлишкова генерація Рівненської атомної електростанції і Хмельницької атомної електростанції більше не подається на балансування енергозабезпечення центральних і північних регіонів України, а спрямовується на експорт в Молдову і країни ЄС. Причина – дефіцит бюджетних надходжень і збільшення видаткової частини бюджету у 2023 році. Значить, 29.07.2019 року змінився стан державне підприємство Національна енергетична компанія «Укренерго» на приватне акціонерне товариство Національна енергетична компанія «Укренерго», плюс бенефіціари закордонні власники. Так? Саме цікаве, що компанія ДТЕК отримала ухвалу суду, згідно з якої при експорті електроенергії не платить тариф «Укренерго», а безкоштовно користується державними мережами. Уряд зупиняє дешеві атомні блоки, що робить державну політику взагалі абсурдною. Ну, компанія ДТЕК, яка має відношення до практично всіх обленерго, на умовах приватизації повинна була б за власний кошт забезпечити енергетичну безпеку і стабільність нашої країни. Цього не відбувається, відбувається слідуюче. Значить, держава за власний кошт ремонтує оці енергетичні частинки цієї системи, плюс ми з вами платимо гроші, а гроші виходять за кордон, тому що немає у нас рахунків, рахунків громад. Ми всі з вами свідомі люди, готові платити в державу. І немає у нас просто куди. Ми не можемо заплатити гроші в державу, бо ситуація тут нестабільна. А виводити гроші з країни під час війни – це уголовно наказуємо, як кажуть.
Ну, хто там сумнівався, коли я говорила за гази, то я вам розповім одну таку цікаву історію. Да? Коли нам з вами навішали лапші, що у Фірташа забрали усі облгази, значить, і передали їх в АРМА, і всі вже почали якби працювати, да? Платіжки Нафтогаз дуже справно там переслав, то я вам зачитую, тому що апеляцію Фірташ виграв. Чого про це всі мовчать? Значить, Нафтогаз досі не отримав реального контролю над облгазами Дмитра Фірташа, хоча Кабмін ухвалив рішення про їх передачу в управління Нафтогазу на підставі рішень суду ще у травні. Про це звільнений на початку листопада глава НАКу Юрій Вітренко розповів в інтерв'ю Forbes. Нам передали їх частково. Нам передали спочатку не всі необхідні для реального контролю корпоративні права. Потім це з'ясувалося, і треба було їх доарештовувати. Ці доарештовані корпоративні права уряд досі не передав у Нафтогаз, сказав Вітренко. За його словами, наразі Нафтогаз не може змінити навіть керівництво цих компаній. Тільки в деяких облгазах ми контролюємо достатні корпоративні права. Щоб змінити менеджерів, треба спочатку провести збори акціонерів, змінити наглядові ради. Акціонери цих компаній через суд заборонили нам змінювати менеджмент. Нафтогаз подав апеляцію на це рішення. <coughs> Фактично зараз ми не маємо реального контролю над облгазами Фірташа, констатував Вітренко. Він додав, що у складі групи «Нафтогаз» створено компанію «Оператор газорозподільних мереж України», яка впродовж наступного року має почати оперувати всіма мережами облгазів Фірташа. Але не факт. У Фірташа гарні юристи. Читаю далі. Як повідомлялось, своїм розпорядженням від 28 травня Кабмін передав управління державної компанії «Чорноморнафтогаз», що входить до групи «Нафтогазу», заарештовані активи облгазів, які суд раніше передав Нацагентству з питань корупційних активів АРМА. Водночас вичерпний перелік переданих активів не був опублікований. От як. Раніше суддя Печерського суду Києва передав управління АРМА арештовані приватні корпоративні права на 26 обласних та міських операторів газорозподільчих систем, більшість з яких контролювали структури Дмитра Фірташа. А тепер виявляється, що нас з вами знову нагнули. Коли я казала, що люди, не поспішайте платити в Нафтогаз, тому що є зобов'язання і перед цими РГК, правильно, і через що ви отримуєте по тих дві платіжки й досі. Ну, ми не знаємо, кому платити. Ми хочемо платити в державу. Дайте державні рахунки, ми готові сплачувати. Значить, ще вам хочу сказати, що під час війни цікаві речі взагалі у нас відбуваються.
Я думаю, що є таке ще підприємство, яке називається «Бурштин України». Значить, це державне підприємство. Його продали на аукціоні. Зараз, хто розуміється трошечки в комерційній нерухомості, то я озвучу суму, це вартість квартири у Києві. Десь так. Фонд державного майна продав з приватизаційного аукціону державне підприємство «Бурштин України» за 6,7 мільйонів гривень. За безплатно почти. Про це свідчать дані на сторінці аукціону на сайті «Прозоро продажі». Підприємство зареєстроване на вулиці Київській у Рівному. Торги відбулися 7 листопада. Придбати державне майно зголосився один претендент – «Будтранслогістик». Стартова ціна заводу з обробки дорогоцінного каміння та виготовлення ювелірних прикрас була встановлена на рівні 6,4 мільйони гривень. «Будтранслогістик» запропонував 6,7. Спочатку хотіли продати за 12,8 мільйонів, а продали за 6,7. Під час війни, поки наші хлопці і дівчата воюють, розпродається державне майно. Замість того, щоб навпаки під час війни, як цього вимагає законодавство, все націоналізовувати, вводити все в громади, то відбувається інша річ. Ну, зачитаю вам ще постанову цю від НКРЕКП. Значить, 19 листопада 2022 року відповідне рішення про збільшення тарифів на електроенергію з наступного року. В Україні зростуть два тарифи на електроенергію вже з нового 2023 року. Так, у півтори рази стане вищим тариф на передачу електроенергії та в 4,5 рази підвищиться тариф на диспетчеризацію. Ну, якось так. Я дивлюся, ви знаєте, я намагаюся стежити практично за усіма новинами, щоб ніде нічого не пропустити, щоб зрозуміти. Ой, хоче в мене телефон сісти. Так, щоб зрозуміти, що де відбувається, щоб трошечки проконтролювати цю всю ситуацію. Дивлюся TikTok і читаю коментарі під нашими дописами. Саме цікаве те, що військові, які воюють на Сході, на півночі, на півдні нашої країни, тобто там, де потрібно воювати, почали з'являтися такі відео про те, що кому там не вистачає світла, кому не вистачає тепла, приїжджайте на схід, приїжджайте до нас, будете отримувати і 100 тисяч, і все у вас буде.
Я прекрасно розумію військових, тому що у мене чоловік теж на війні, і більше 100 чоловік з нашої організації також знаходяться на війні. Але невже цим самим військовим не обідно за свою сім'ю? Коли ти там мерзнеш, гибнеш з голоду, з холоду, під кулями постійно, а твоя сім'я вдома мусить сидіти при свічці і придумовувати різні штуки, щоб обігріти хату. Коли ми, ну, прекрасно, звісно, що нам заявили, що це російський фейк, про те, що електроенергію ми не продаємо з 10 жовтня, а прилетіло 19 жовтня. Нагадайте собі, прилетіло і так надіжно прилетіло, як нам кажуть, да? І вирубило світло в Молдові. То продаємо чи не продаємо? То невже тим військовим не обідно, що їхня сім'я має мерзнути, депутати отримують майже по 300 тисяч, вибачте мене, ніхера не роблячи, тільки придумуючи такі дурні закони. Дома жінки, діти мерзнуть, військові воюють за 100 тисяч, які теж не всі отримують. А олігархи тим часом продовжують грабувати країну. То за що воюємо всі? Я хочу просто, щоб ви для себе зрозуміли одну таку просту річ. У мене вдома вчора виключилось теж світло. Без чогось 9, значить, вимкнули, ну, нібито по графіку. Ну, що я роблю? Я далеко не ходжу, я сіла в машину і поїхала на кар'єр, власником якого є голова нашої ОТГ. Я приїжджаю туди, а там все світиться. По кругу, по периметру. І саме цікаве, що, ну, якщо так перевантажені в нас наші системи, да, то воно працює без поміг. Коли його включають, те світло, то воно є, воно не виключається. Кожен з нас з вами в цей саме час починає бігоменько щось робити, бо ми всі знаємо, що воно зараз знову виключиться там через 2 години. Я особисто теж приїхала додому, щось потрібно зготувати, щось потрібно попрати. І я дивлюся, що мій лічильник за цих 2 години накручує ого-го. То що виходить? В чому економія? Для чого економимо? Чи для кого? <clears throat> Значить, дуже багато я отримую дзвінків по судових оцих справах, по цьому всьому. Якщо ви передивитесь уважно нашу сторінку Доста Україна, тобто ту, яку у нас вкрали нагло, то ви побачите там відео, ще, можливо, на початку навіть тієї сторінки. Сторінка, ми туди доступу не маємо, але всі відео є, і ви можете її спокійно передивлятися, тому що там інформації дуже багато. Значить, Там були відео, де Паша говорив, де я говорила, де Назар говорив про заяву на скасування судового наказу. Ця заява є у нас на Телеграмі, і багато хто з вас нею вже скористався, пішли в суди, значить, все відбулося. Ну, вроді як скасували судовий наказ, да, а людей далі знову подають в суди. Знову, знову, знову. Є такі люди, які мені телефонують, вони вже по п'ятому разу в тих судах. Тому ми, як громадська організація, пропонуємо трошки інший механізм. В суди, звісно, хорошо, якби вони працювали, ті суди. Якби вони робили так, як потрібно, за Конституцією, за законодавством, от якби воно все работало, тоді можна йти в суд. Але ми пропонуємо, щоб ви почали говорити, щоб ви почали приєднуватися, щоб ми разом показали їм, що ми проти, що ми є, що ми народ, що ми не будемо мовчати, що ми не хочемо бути в тому стілі, що ми знаємо, що у нас крадуть і газ, і електроенергію, що у нас крадуть абсолютно все. Навіть оце підприємство по обробці бурштину, все крадуть повністю. Тому ми бачимо такий вихід. Громадська організація «Доста», хто слідкує за початком, як все розвивалося, як все відбувалось, значить, ви б мали зрозуміти одне. Вона була створена на Закарпатті. Потім вона почала розростатись по Україні. Вона не почала розростатись для консультацій, для ще якихось таких дій. Вона почала розростатись для того, щоб люди почали працювати на місцях, для того, щоб ви зрозуміли, що лише великою толпою людей ми зможемо переламати цю систему в свою сторону. Для того, щоб кожен з вас знав, що якщо сьогодні Вінниця пішла атакувати обленерго, для прикладу, то так має відбутися по всій країні. Для того, щоб оці чиновники, які сидять в Києві, розуміли, що ми співпрацюємо із багнетівцями, із «Сила в правді». Я, до речі, закинула нам на телеграм-канал силочку на сайт «Сила в правді». Туди хлопці позакидають запити. Хто не може воювати так, як воюємо ми, боїтесь там чи ще якась інша ситуація, займайтесь запитами. І запити вам в будь-якому випадку потрібні, тому що ви повинні в себе все одно якось мати якесь підґрунтя для того, щоб не платити, для того, щоб спілкуватися з тією самою поліцією, щоб роз'яснювати, пояснювати, бо хтось знає, хтось не знає, а хтось без документа не може зрозуміти, що ви праві. Вчора Максим наш виклав відео про те, як до нього прийшли газовщики. Максим повів себе правильно, чемно. Ну, що я вам хочу сказати? Газовщики трошечки забулися, що їм зараз не можна шастати по хатах. Не можна ні в якому разі ні газовщикам, ні електрикам, ні будь-кому. За показниками, вибачте мене, закінчиться війна, отримаєте показники. За грішми, вибачте, закінчиться війна, отримаєте гроші. Може.
якщо воно буде державне, і ми не будемо виводити кошти за кордон. Тому ми хочемо закликати вас доєднуватись і приєднуватись, тому що лише разом ми з вами зможемо щось зробити і щось змінити. Значить, у нас на сторінці є номер телефону, я зараз його теж диктую, хто готовий поборотись і за тих військових, які в окопах, і за майбутнє своїх дітей, доєднуйтесь, будь ласка. Номер телефону 066 213 72 87. Там на телефоні у нас Оксана, вона буде доєднувати вас до чатів. Тобто ті, хто готовий працювати, будь ласка, тому що навіть якщо ми виграємо, не навіть, а ми 100% переможемо у цій війні, то нас з вами всіх чекає інша війна на місці. Тому що ну, ні для кого ж не секрет, що відбувається. Ні для кого не секрет, що люди попали в таку кабалу, з якої вибиратися ми будемо ще дуже довго. І якщо не почнемо це робити зараз, то дуже важко буде нашим дітям. Тому якось так. Я прошу вас, кожен, хто має бажання доєднатись, доєднуєтесь. Хто може допомогти в нашому такому флешмобі, де ми закликаємо президента до націоналізації всіх ресурсів і все те, що належить народу, повинно бути повернуто народу. Ну, обікрали нас тоді, то давайте зараз якось трошечки повертати те, що в нас вкрали. Разом сила, разом до перемоги, волю нашому Павлові. Дуже багато з вас запитує, як у нього справи. Ще скажу вам так, дуже цікава ситуація з його судом. Значить, ну, черговий суд у Закарпатській області сьогодні був перенесений через те, що Пашу не можуть знайти. Паша сидить у державній установі на Лук'янівці, а його не можуть знайти. Ну, нібито він бігає, да, від суду. Ніхто не може його завести на конференцію і в режимі конференції провести судове засідання. Не знають, де він. Просто не знають. Про яке юридично-правове поле може йти мова, коли отака ситуація відбувається, коли його нагло запхали в поліцію, підкинувши під час війни гранату, посадили по справі за ДТП, тепер возять його по всій Україні. Ну, коли Пашу потрібно було вести на суд по ДТП, то цього ніхто не робив, а коли просто треба було ознайомитися зі справою по гранаті, то його привезли. Цікаво у нас виходить. Тому цю систему можна перелаштувати, тільки якщо ми будемо діяти всі разом.
Якщо всі активісти, журналісти, всі, хто там себе б'є в груди, що йому не байдужа доля України, об'єднається навколо цієї України, то тоді ми з вами щось і змінимо. А так будемо просто ходити по колу, по судах, будемо тратити на те гроші. І саме цікаве, у мене теж суд має бути. І я дивлюся, от зайшла для себе, читаю по справі. Суд знаходиться в стані припинення. Але він мене суде. І що? Що змінюється? Абсолютно нічого. Велика сила людей – це єдине, що нам з вами всім допоможе. Тому доєднуйтесь, разом сила, разом до перемоги і волю нашому Павлові.